Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Всім привітик! Мене звуть Оксана Зорка, а шоу називається PlayNews, і сьогодні ви довідаєтеся про Steam та ві ар, геловінські веселощі, про все такий же лихий дві тисячі сімнадцятий і багато іншого. Готові? Поїхали! З дванадцятого по тринадцяте жовтня в Сіетлі, штат Вашингтон, відбулись Steam Dev Days. Цей івент приніс немало цікавого і розкрив плани Valve не тільки на найближчий час. Почнемо з того, що головною темою заходу, оце так несподіванка, став всюдисущий ві ар. Вентилі вкотре наголосили, що майбутнє індустрії стоїть саме за віртуальною реальністю. Було обговорено чимало питань, пов'язаних з нею, зокрема, різні рушії, питання допустимого для ві ар-контенту та значення графічної складової. Також, як не дивно, до теми ві ар можна віднести й звістку про повну підтримку четвертого DualShock, яка з'явиться в Steam вже незабаром. Що це означає? Тепер власники даного геймпаду матимуть змогу робити окремі кастомізовані налаштування для кожної гри. Приємним бонусом є те, що можна буде повноцінно використовувати тачпад і барабанний дріб – гіроскоп. Завдяки цьому DualShock можна буде ефективно використовувати в ві ар-іграх як пристрій захоплення рухів. Приємною несподіванкою стало те, що вперше за останні кілька років вентилі натякнули на якусь роботу над новими проектами. Так було сказано, що хоча цього року Valve показувати нічого, наступного вони точно порадують нас чимось, в що можна зіграти. Хоча є стійкі підозри, що це буде просто Left four Dead три, про який і так вже давно ходять розмови, або ж Half-Life ві ар. Ось уже другий рік, як Valve безсоромно і підло псує свято гравцям своїх ігор. Чому ж? А тому, що Dota два і другий же Team Fortress знову не отримують геловінських смаколиків. І якщо гравці в Т Ф два хоча б зможуть пограти в старі режими, що колись вводились в цей час, то гравці в Доту не побачать навіть Dire Tide. Отже, щоб робити чотири компендіуми на рік, час у вентилів є. А щоб порадувати фанів чимось приємним – ні. А от Blizzard завжди були дуже лояльними до своїх користувачів в цьому плані. Вони розпочали сезон Halloween в Overwatch, що триває з одинадцятого жовтня по перше листопада. З собою він приніс тематичний вигляд мап, понад сто предметиків для кастомізації та тематичний пе ве е режим під назвою «Помста Джанкенштайна». У ньому чотири герої: Анна у ролі алхіміка, Ганзо у ролі лучника, Макрі у ролі стрільця та солдат сімдесят шість у ролі, як не дивно, солдата, захищатимуть ворота замку від доктора Джанкенштайна та його армії.
От як треба святкувати Halloween. Ненаситний. Ось що я можу сказати про прийдешній дві тисячі сімнадцятий рік. Не минуло й тижня, як я розповідала про перенесення Сайберії та Styx Shards of Darkness, і от маємо. Ось вам чергова порція перенесених ігор. Першою жертвою став неймовірно гарний платформер Cuphead, а особливий він тим, що його візуальна частина виконана в стилі діснеївських мультиків тридцятих-сорокових років. За словами розробників, вони хотіли зарелізити гру саме дві тисячі шістнадцятого, щоб отримати гарну дату вісімдесят років після тисяча дев'ятсот тридцять шостого, що був доволі визначальним в історії мультиплікації. Проте, хоча й неохоче, розробники все ж вирішили перенести гру задля того, щоб до кінця втілити в життя початковий задум. Наступною стала п'ятниця тринадцяте The Game, жахастик-виживастик, дії якого відбуваються у всесвіті одноіменної серії фільмів. Жахатись і виживати у мережевому режимі можна буде аж навесні наступного року. Повноцінний реліз буде аж влітку. Тим же, кому не терпиться пограти якнайшвидше, доведеться купити гру вже зараз, щоб отримати змогу взяти участь в бета-тесті, що запланований наприкінці цього року. Зумовлено це тим, що в гру планують додати ще одну мапу та, що найважливіше, самітній режим. Останнім та незазначущістю стало перенесення Squadron сорок два Star Citizenської сюжетної кампанії. Так, щодо цієї гри і її компонентів важко застосувати слово «реліз» в принципі, тож це не є якоюсь великою несподіванкою. Новина ця була оприлюднена на CitizenCon, де це пояснили, як завжди, тим, що ще далеко не все готове і відшліфоване, і що розробники не мають наміру видавати гравцям сирий продукт, бла-бла-бла. Сподіваюсь, що хоч мої онуки нарешті застануть повний реліз цього титанічного проекту. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: огляд Pro Evolution Soccer дві тисячі сімнадцять у відеоформаті, запис стрімів Mafia три, Shadow Warrior два та StarCrafts Mod, а також нова частина історії серії Need for Speed. У вересні Xbox One знову перегнала PlayStation чотири по кількості продажів у США та Великобританії через зниження ціни та появу Xbox One S. З'їж це, Sony! Керівник проекту World of Warcraft Том Чайлтон покинув команду розробки після дванадцяти років праці та відтепер працюватиме над іншим проектом Blizzard, назва якого невідома. Любителі Pokemon Go зробили майже сто п'ятдесят мільйонів кроків у пошуках кишенькових монстрів. Цього тижня рейтинг No Man's Sky посів місце одного з найнижчих у Steam. Гра отримала лише тридцять два відсотки схвальних відгуків, а офіс розробника виглядає покинутим. Ще не пізно повернути гроші та купити Starbound. Pokemon Go знизила кількість самогубств у Японії. Сумнозвісні скелі Тоджінбо в Японському морі тепер сповнені мисливців на покемонів, що зупиняє самогубців.
тридцять першого жовтня Гітман дістанеться Гоккайдо у рамках шостого епізоду нової гри. На вас чекають віп-шпиталь, купа катан та стара мальовнича гора. Користувачі Reddit знайшли спосіб під'єднати PlayStation V R до Xbox One, Wii U та взагалі будь-яких пристроїв з H D M I. Користувачі, що підтримали розробку Star Citizen, отримають доступ до всіх кораблів, що є у грі, але халява триватиме лише до сімнадцятого жовтня. Також під час CitizenCon розробники продемонстрували процедурно генеровані планети з необмеженою відстанню погляду. Стався витік інформації щодо нового персонажа Overwatch. Якщо вірити скріншоту внутрішнього документа Blizzard, її звуть Сомбра, та вона є однією з найкращих і найвідоміших хакерів тамтешнього світу. За неофіційними даними, продажі ReCore склали лише п'ятдесят сім тисяч копій, що в п'ять-десять разів менше від показників успішних ексклюзивів. Ех. Юніоністська партія Північної Ірландії звернулась до видавництва два K з проханням припинити продажі «Мафія три» через місії з її допомоги Ірландській республіканській армії та, цитата, «гламурування тероризму». Вийшло перше доповнення Battleborn під назвою Story Operation, що розповідає історію Атікуса. Головна гра Tyranny від Obsidian Entertainment про головнокомандувача армії, що захопила більшу частину світу, вийде вже десятого листопада цього року. Цього тижня відбувся вихід Rise of the Tomb Raider twenty Year Celebration для пі ес чотири, куди увійшов контент оригінальної гри, сезонної перепустки та всіх доповнень. The Elder Scrolls п'ять Skyrim Special Edition пішла на золото. Розширена версія іграшки, що змусить консолі підтримувати моди, перетворить сонячне світло на божі промені та навіть сніг змусить йти з новими шейдерами. Менше трьох днів знадобилося Wasteland три, аби назбирати три без чверті мільйони зеленясиків, що попросили розробники. Хоч би ця довіра не виявилася марною. Корпорація дядечка Гейба напродавала майже мільйон примірників Steam Controller. Вони контролюють наші гаманці, наші думки, а тепер і наші руки. Перевидання четвертого, п'ятого та шостого Resident Evil для пі ес чотири і Xbox One загалом розійшлися тиражом у один з половиною мільйон копій. Крайтеківська ві ар-пригода Robinson The Journey про юнака, що волею долі опинився на таємничій планеті, вийде восьмого листопада у Північній Америці та дев'ятого листопада в Європі. Dark Souls три отримає пі ві пі-арену лише для мультиплеєра в дусі першої частини з виходом доповнення Ashes of Ariandel двадцять п'ятого жовтня. На цьому все. Ви дивилися щотижневик PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писали Роман Береговий та Микита Нагорний, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA крапка net, беріть участь в конкурсі коментарів і затямте. Не в ві ар щастя!